Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини говоримо про життєдіяльність Франківської громади. Мій співрозмовник, заступник міського голови Олександр Левицький. Мої вітання, Олександре.
Доброго здоров'я, пані Оксано.
Вчора відбувся у місті медичний форум. Власне, які основні ключові аспекти обговорювали на найближчу перспективу?
Загалом це не перша подія у форматі форуму, яка відбувається в місті Івано-Франківськ, але всі вони зараз будуть об'єднані і пов'язані між собою необхідністю і потребою розробки проекту стратегії Івано-Франківськ двадцять тридцять. Ми бачимо, що у всіх сферах нашого життя Франківськ зазнає змін і мусить реагувати на зміну навіть глобальної геополітичної ситуації в світі, ну і Україна є в епіцентрі цих подій. І тому і медицина, і освіта, і культура, і спорт, і транспорт, інфраструктура, комунальне господарство, фінанси – все це буде темою і предметом діяльності міської ради в контексті розробки проекту стратегії двадцять тридцять. Ну, наприклад, Івано-Франківськ – місто для життя – це колись була просто собі теза, дехто її вважав політтехнологічною тезою. Насправді ми тепер розуміємо, що Івано-Франківськ не просто місто для життя франківців. Івано-Франківськ став містом для життя мешканців східних областей, які стали вимушено переміщеними особами через війну, які люблять свій Харків, але тепер живуть у Франківську, які люблять свій Херсон, але тепер живуть у Івано-Франківську. І таких людей понад сорок тисяч у пікові моменти перебувало одночасно в місті Івано-Франківськ. Це значна частина нашої громади, значна частина мешканців, увагу до яких інтереси, права яких ми зобов'язані забезпечити на рівні з іншими мешканцями Франківська. Івано-Франківськ, на жаль, став містом для життя родин загиблих наших героїв, родин наших захисників і захисниць, які зараз воюють і захищають нас. Івано-Франківськ став містом для життя родин і учасників бойових дій, які є поранені. І всі ці обставини, війна, виклики, труднощі, загрози, ризики, трагедії, з якими стикається і зустрілася вся українська нація, вони є і в Івано-Франківську. І завдання не лише влади, не лише муніципальних структур, комунальних установ, завдання громади в цілому і всіє, всього населення Франківська, всіх мешканців мати відповідь, мати реакцію на цей виклик, на ці труднощі і справитися з ними. Це не лише завдання міського голови – турбуватися і мати шанобливе співчутливе і уважне ставлення до осіб з інвалідністю має не лише міський голова або якийсь лікар у лікарні. Це має робити кожний. Не тільки водій у автобусі має бути тактовним чи приязним. Найкраще і найбільш важливо, коли це буде позицією всієї громади. Але те, що стосується функцій, завдань і повноважень міської ради, міського виконавчого комітету і тих можливостей і ресурсів, які ми для цього маємо, ми мусимо їх задіяти. Тому медичний форум, чому він, ну, скажімо так, другий, бо перший відбувався в контексті інфраструктури і, ну, урбаністичної складової життя міста. Він вже відбувся. Другий, тому що і платники податків, і великі потенційні інвестори, яких ми чекаємо і сподіваємося все-таки на прихід, в тому числі через кон'юнктуру, яка зараз не таким привабливим робить можливість розвитку бізнесу на Сході, в тому числі і через позицію звичайних мешканців Франківська, внутрішньо переміщених осіб, тобто тих людей, які тепер почали для себе сприймати і оцінювати Івано-Франківськ. Медицина є одним, одним з перших двох-трьох пріоритетів, які ставлять всі ці люди. Роботодавці хочуть, щоб їхні працівники були захищені і здорові, щоб вони мали велику продуктивність праці і не треба було сплачувати лікарняні листки непрацездатності. Люди в цілому хочуть захисту свого життя і здоров'я, бо тепер загострення всіх хвороб через потрясіння, нерви, хвилювання, переживання, стреси. Воно також є абсолютно навіть у тих людей, які безпосередньо не мають стосунку до війни. І ця потреба є. І крім того, триває в державі, ну, другий етап, великий етап медичної реформи, де відбувається утворення госпітальних округів, медичних кластерів. Івано-Франківськ як центр адміністративний Івано-Франківського району, район вже має п'ятсот шістдесят тисяч мешканців, буде мати кластерний заклад. Але на п'ятсот шістдесят тисяч мешканців один кластерний заклад замало. І саме завдяки такій принциповій, уже, мені здається, в такому дуже конструктивному консенсусі виробленій позиції міського голови, виконавчого комітету, співпраці з нашими директорами комунальних некомерційних підприємств, я маю на увазі муніципальних, міських, з департаментом охорони здоров'я області, з головою О В А, з нашим управлінням охорони здоров'я і з міністром особисто. Міський голова мав кілька таких спілкувань конструктивних, предметних, не просто там, скажімо, ритуальних чи протокольних. Нам вдалося переконати і обласну державну адміністрацію, і міністерство у доцільності і необхідності подати пропозицію згідно постанови уряду, яка передбачає формування госпітальних округів і кластерів вже, про два кластерні заклади в місті Івано-Франківськ. Це принципово навіть тому, що Центральна міська клінічна лікарня у значній частині своїх площ і своїх можливостей зараз задіяна для лікування захисників України, наших героїв.
Також буде ще такий кластерний заклад, ну, планується і запропоновано областю в місті Бурштин. Це десь розвантажить і дозволить місту Франківську і якісно надавати, і територіально не розривати доступність надання медичної допомоги, бо Бурштин буде також свою допомогу надавати. От цим всім завданням і цілям, виробленню спільних бачень, не як мають між собою конкурувати, ну, умовно, приватні заклади, міські комунальні заклади і обласні заклади, а як вони мають діяти так, аби пацієнтам дати максимум того результату, який правдиво є їхньою установчою ціллю. У всіх установчих документах написано надавати допомогу і рятувати життя і здоров'я людей. Я переконаний, що та дискусія, ті розмови, ті навіть гострота десь там позицій не, одно, не завжди однакових, вона дасть можливість розуміти і чіткіше е, спрацювати місту в контексті того, аби реалізувати позицію. Я вдячний міському голові, бо це і моя позиція, і він її поділяє, і наше управління охорони здоров'я має, аби ми не реалізовували соціальну функцію наших лікувальних закладів. Ну, просто це там хтось десь не має де перезимувати, і тому хай побуде в лікарні, ну, так як колись, ще, скажімо, пережитки совєтського способу надання медичної допомоги, вони залишались, ну, десь треба, щоб людина побула, то хай в лікарні побуде.
А, власне, надавати якісні послуги.
Ну і ми не можемо собі дозволити, і ми не підемо ніколи на це, зайнятися лише чисто комерційним, економічним результатом діяльності, дбати про дохід і здобуток економічний, фінансовий, ну, деколи навіть не ставлячи в пріоритет охорону здоров'я чи здоров'я пацієнтів. Так часто буває, коли якісь там установи і заклади оформляють фіктивні документи, липові там листки непрацездатності чи щось інше, що насправді не є таємницею, бо ну, до мене вчора навіть на форумі звернувся один представник комерційної структури і каже, от ви сказали, що часто є несправедливо. Ну, от я вам хотів сказати, що до нас прийшли пропонувати можливість проведення медичних профілактичних оглядів. І коли ми почали вивчати це питання, який є запит на це, то ну, ті, хто могли би бути е, споживачами цієї послуги, тобто ну, люди, звичайні люди, які потрібен, їм потрібен медогляд, навіть в тому числі по роботі, ми казали, давайте ми прийдемо, дамо вам документи, щоб нас ніхто не обстежував, швидко нам напишіть. І він, той же молодий чоловік, ну, приємно, мені здається, дуже хороша людина, чесна, каже, ми відмовилися, бо ми не захотіли, ну, задовольняти попит, ну, скажімо, на, на, на фальшиві медичні документи. Але, на жаль, є ті, хто до цього вдаються. Так от, я хотів наголосити, що місто Франківськ поставить своїм пріоритетом не соціальну функцію і не фінансову, економічну, а все-таки здоров'я, безпеку і благополуччя медичне наших мешканців. І міські, муніципальні, комунальні заклади охорони здоров'я все одно, попри труднощі, попри те, що краще погнатися за фінансами, за економічним результатом, за тою так званою самоокупністю, хай хто як це називає, Ми будемо переслідувати медичний результат, результат безпеки життя і здоров'я наших мешканців. Так, це буде витратніше. Так, місто Франківськ минулого року понад сто двадцять мільйонів гривень вклало своїх муніципальних бюджетних грошей у підтримку і забезпечення наших медичних закладів. І ми надалі це будемо робити, бо я вірю, що це не просто там бачення, прагнення сподобатися виборцям, як деякі люди безвідповідально там нас, ну, десь там намагаються цим докоряти нам цим. Це турбота про людей. Не вірю, що це негідно або нечесно. Я вважаю, що це завдання і відповідальність, яку ми згідні виконати.
Ці, цими вихідними буде День матері відзначатимемо в Україні. Чи будуть якісь заходи у місті?
Заходи з нагоди Дня матері є, вони анонсовані, їх проводить і служба у справах дітей, і департамент сім'ї, молоді і спорту, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, наш центр «Дивосвіт». У освіті окремо, ну, бо це величезна галузь, всі заклади дошкільної освіти, всі заклади загальної середньої освіти будуть проводити ці заходи, їх буде дуже багато, вони анонсовані. Частина з них будуть традиційними, це квіти для мами і клумба для мами. Частина з них будуть, ну, в тому числі десь, скажімо так, з особливостями воєнного стану, не такими масовими, не такими чисельними. Також розумію, що окремо буде особиста, ну, увага міського голови до матерів наших загиблих героїв, і ми готуємося також, готуємо відповідні рішення виконавчого комітету і міської ради, вже в залежності від того, який буде кінцеве рішення, так ми визначимося, про, ну, скажімо так, відзначення, виокремлення, якась окрема увага до матерів наших загиблих героїв або до матерей, матерів їх діток. Але це буде пізніше, це анонсує сам міський голова, воно не буде в контексті самого свята Дня матері, але ми вже готуємося, ми на близькому виході, так, щоб подати міському голові вже проект рішення.
Загалом з запланованих заходів на День міста, ну, всі відбулися, і які там подарунки, скажімо, отримали, що місто, скажімо, я знаю, що традиційно дітки, які народжуються, матері отримують подарунки.
Так, День міста минув, я принагідно вітаю, я переконаний, що ми святкуємо, ну, своєю працею, своїми якимись добрими вчинками для міста його день народження щодня. Це не означає, що лише сьомого травня. Я вдячний всій громаді міста і всім мешканцям за те, що відзначили і в вишиванках, і ну, було, було шана до міста висловлена навіть тим, що ну, не сталося ніяких неприємних подій, ми завжди за це переживаємо. Не сталося ніяких таких надзвичайних ситуацій, ми також радіємо. Хоча, звичайно, я кажу, масові заходи, мистецькі заходи були, відбуваються, вони ще й тривають, і вже значна частина пройшла. Традиційно було вручення подарунків і сертифікатів від міського голови для діток, які народилися у День міста. Ми також з нагоди Дня міста навіть ще Ближчим часом буде молодіжний юнацький квест в понеділок. Ні, прошу вибачення, завтра на десяту годину початок молодіжного юнацького квесту, хто знає, як і любить своє рідне місто. І традиційні, ну, ті, скажімо так, подарунки, ми не вважаємо це подарунками, це просто результати праці, які співпали в часі, бо давно ми вже відійшли від того, що ми там додати щось робили, але це було і відкриття оновленого і нового забезпечення, в тому числі інвентарного забезпечення кардіохірургічного відділення у центральній міській лікарні, у дитячій лікарні, лікувальні приміщення і палати також зазнали відновлення і оновлення, в тому числі матеріального забезпечення. Ну, от у клінічній лікарні міській на Мазепи це там понад п'ятнадцять мільйонів гривень склало, з них міські гроші п'ять з половиною, п'ять мільйонів шістсот тисяч, решта це були гроші закладу. Це означає також, що заклад вкладає свої кошти, вишукує кошти і залучає їх. В дитячій лікарні також ми зараз будемо мати в третьому структурному підрозділі, це поліклініка на Франка, Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги. Відкрили там нову вбиральню. Багатьом людям здається, що таке вбиральня. Ну, коли вона для людей з обмеженими можливостями пристосована, дійсно зручна і комфортна, то це крок і добрий результат, але там ще відкрили також маніпуляційний кабінет, це кабінет з частотою великої відвідувань, бо люди приходять на ін'єкції, уколи, щеплення, в тому числі і забір крові. Ну, тобто це кабінет з частотою відвідувань великою. І ми зараз готуємося, також ведуться вже роботи зі з облаштування приміщення, ремонту для розміщення клініко-діагностичної лабораторії великої. Ми готуємося до відкриття кабінету комп'ютерної томографії окремої вже в поліклінічному закладі, чисто діагностичної. Тому ця робота триває. Ви бачите так само парки, сквери, вулиці. Ну, мені здається, гарний, дуже і приємний вже таке завершення, кінцеве завершення робіт по вулиці Левка Лук'яненка біля Голубої церкви, як ми часто кажемо, воно вже завершило цілісну ту роботу. Це також гарний, добрий результат. І попри все, хоч і труднощі, хоч і скрутно, хоч і значну частину видатків міський бюджет не може і не має можливості проводити, в тому числі через те, що казначейство має спеціальний режим роботи, бо в державі все одно війна. Місто живе, місто працює, місто дбає про те, аби забезпечити комфорт і безпеку своїх мешканців, а в тому числі, ну, якусь естетичну красу. Я переконаний, що, ну, дякувати Богу і нашим захисникам Збройним силам України ми, ну, все ж маємо забезпечувати.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, маєте запитання до заступника міського голови, телефонуйте, озвучуйте їх, також можете залишити їх на нашій сторінці у мережі Facebook. Олександре, ще кілька тижнів діти будуть ходити до школи, тим не менше вже думаєте про дозвілля, як мають проводити час, як будуть працювати дитсадки.
Які плани?
Ну, про дозвілля і про відпочинок дітей, бачите, це постійно, ну, планова робота, вона щорічна, вона тому має свою якусь періодичність і етапність. Вже утворена щорічно, вона утворюється координаційна рада з питань оздоровлення дітей. Я там головую. Звичайно, що двадцять другий рік і двадцять третій рік вони, ну, в першу чергу безпековим компонентом найбільше важливі, найбільше значущі. Він буде найбільш важливим і значущим, тому що на території Івано-Франківської області оздоровлення дітей може здійснюватися лише за рішеннями і дозволами обласної військової адміністрації, місто Франківськ, муніципальних установ і закладів, де би могло організувати і здійснити таке оздоровлення, ну, скажімо так, масове, на жаль, на даний момент немає. І міський голова тому, реагуючи на потреби, реагуючи на кількість дітей пільгових категорій, діти з родин загиблих наших героїв, діти родин наших захисників, діти внутрішньо переміщених осіб, звернувся до наших міст-партнерів про організацію відпочинку наших дітей за кордоном, ну, так звані екскурсійні поїздки. Ми цю роботу ведемо і будемо працювати. Вікторія Володимирівна Трутянко на попередньому брифінгу дала інформацію, що буде, і зараз якраз на виконавчому комітеті буде прийматися рішення про кількість чергових літніх садків, які будуть в літній період працювати. Мені здається, що їх дванадцять або тринадцять, я можу помилитися. І тому дошкільна освіта буде надана, але там акцентували ми зразу, що це в першу чергу, де двоє батьків працюють батьки і мають відповідні довідки, і це або е, зареєстровані в місті Франківськ і працюють, або працюють в місті Франківськ, і їхні діти до цього часу вже відвідували наші садочки.
Працюючі батьки.
В першу чергу це буде головним і вирішальним пріоритетом, бо ми не можемо позбавити батьків можливості працювати. Ну, зрозуміло, що це будуть в першу чергу в такий спосіб цей критерій буде головним.
А ми рухаємося далі, маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я вам!
У мене до вас таке не питання, а просьба. На кладовищі, сектор номер сто п'ятдесят п'ять. Уже півроку плаває все у воді. Люди ні на Великдень, ні на Новий рік до могилок підійти не можуть. Вже хочемо ставити пам'ятники, а як ставити там пам'ятник, як там плаває вода? Жаби квакають. Невже не можна щось зробити, щоб, ну, щоб там люди могли до могилок підійти?
Дякую. Я так розумію, це Чукалівка, так?
Я думаю, що це, ну, сто п'ятдесят п'ятий сектор тільки в Чукалівці може бути. Ну, я раджу і пропоную звертатися не лише до міського голови чи до заступника, але й до керівника ка пе «Міська ритуальна служба» пана Андрія Хруника. Я думаю, вони фіксують і планують цю роботу. І Ну, думаю, що в них якась має бути плановість цієї роботи. Але я зафіксую ваше звернення, перекажу йому особисто, зафіксую це, ну, скажімо так, як ваше особисте звернення. І е, думаю, що якось уточнимо і спробуємо активізувати цю роботу.
Є у нас ще телефонний дзвінок, беремо його. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я до вас таким питанням і не знаю, прохання, питання.
Добрий вечір.
Паркова, вісімнадцять. Нам зробили чудове подвір'я, обложили бруківочкою. Подвір'я зелене, приємне. Один нюанс. На чотири будинка ні одної лавочки. І нам, паненкам золотого віку, немає де посидіти серед тої прекрасної зелені і прекрасно зробленого подвір'я.
Дякую.
Чи можна вирішити це питання? Місце для е, лавочок є зроблено, а лавочок немає.
Спасибі. Будь ласка.
Не хочу нікого образити, точно переконаний, що справедливе ваше прохання і клопотання. Якщо можна, то чи варто і чи, чи добре би було, якби частина людей молодих, спритних і спроможних, все-таки, які там ще є, раз чотири аж будинки, ну, долучилися, і ми спільним якимось взаємним зусиллями це зробили. Місто має змогу поставити лавочки біля будинку, але чи неправильним буде якась співучасть і спільні зусилля об'єднані для цього? Якщо це можливо, ми зацікавлені, це точно прискорить процес.
Олександре, як зараз активно співпрацюєте з міжнародними партнерами, можливо, навіть на, на час літнього оздоровлення, чи буде якась співпраця?
Ми маємо звернення, так, міський голова доручив підготувати проект звернення до всіх міст-партнерів. Останнє навіть спілкування міського голови за ініціативою нашого Івано-Франківського Карітасу з містом Фульда, з мерією, з міським головою міст, міста Фульда і з їхнім Карітасом. Бо Карітас Фульда і Карітас Івано-Франківськ дуже довго співпрацюють, багато років, і навіть їхній міський голова вже також згодився з, з ініціативою нашого Карітасу про комунікацію між мерами. Ми мали цю розмову і багато спільних точок дотику ми маємо. Міський голова підписав навіть в часі війни. Ну, зараз інтерес і зацікавлення у, у такій горизонтальній дипломатії, комунікації, взаємодії між Франківськом і європейськими містами зростає, вони мають це. Ну, таке не, не просто співчуття, добре ставлення, а і зацікавлення. Ми підписали угоду між містом Франківськ і Потсдам, міський голова підписав, і там також є значна частина так званого такого гуманітарного пакету, але не в плані там мішків і, і, і пакетів з, з користованим одягом, а в плані, ну, рівневої, правдивої співпраці, де буде і можливість екскурсій, і можливість якихось, ну, там обміну дітьми заради дозвілля, заради порозуміння, заради приязні забезпечено.
Зрозуміло, йдемо далі. Ще є в нас телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Алло, добрий день. Пане Олександре, я хотіла вас запросити від імені мешканців вулиці е, Каховської на прогулянку по нашій вулиці.
Доброго дня.
Було би дуже гарно, якби ви приїхали на велосипедах, а ще краще на машинах, і проїхалися по вулиці Каховській. Ми вас чекаємо.
Спасибі.
Дякую. Я думаю, що міський голова також, бо він постійно, міський голова незалежно, чи бере участь в ефірах особисто, чи доручає заступникам, бо сьогодні міський голова у відповідальному відрядженні. Я думаю, він коли це почує, то Чорна п'ятниця одна з буде і на вулиці Каховській. Я дякую, ми інформацію врахуємо, я також доповім.
Наші буквально дві хвилини ефіру. Хочу запитати, скажімо, наскільки є запит про соціальний захист, надання допомоги, виплат?
Він є постійно, і ви бачите, що в часі і фінансово-економічної скрути, в якій вимушено перебуває держава, яка мусить оборонятися від настільки агресивного і все ще забезпеченого, все ще заможного ворога, він є постійно, бо люди і проблеми з здоров'ям, і матеріальні нестачі, і соціальні негаразди, вони наростають в країні, яка мусить воювати і оборонятися. І міський голова активно, наполегливо реалізовує позицію про те, що ми маємо не просто, ну, в першу чергу, звичайно, за його ініціативою, але створювати нові соціальні муніципальні гарантії для наших мешканців, як він наполягає на тому, щоб доступ і поінформованість людей була максимальна. Це не просто там на Facebook у себе треба щось поставити, там той чи інший департамент інформації і все. Ми зараз видали такі спеціальні брошури, де детально на кожній сторінці роз'яснено, який вид допомоги, яку, які документи, яка можливість, хто має право, яка сума, яка процедура. Ну, мені здається, там максимально доступно і зрозуміло роз'яснено. І цих е, таких соціальних, муніципальних е, послуг, адміністративних послуг соціального характеру, їх є вже велика кількість. І ну, ті, котрі зараз найчастіше ми застосовуємо, це стосується родин загиблих героїв, поранених військовослужбовців, учасників бойових дій, які, не маючи статусу, розраховують і потребують, наприклад, пільги у оплаті житлово-комунальних послуг. Діти наших військовослужбовців з нагоди дня народження отримують кошти від міського голови, від міської ради також. Ми маємо щомісячні виплати членам сімей загиблих. Ну і ми маємо ще цілий ряд виплат, які є для людей золотого віку, людей, котрі в скруті, людей, котрі потребують оздоровлення або лікування.
Я вам дякую за цікавий ефір. Залишайтеся з Галичиною. Мирного усім вечора і дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!